Що заважає росіянам відвести війська з України? Скажіть. Страх, смерть, нема що відводить. Поразка. Вони домовились, до речі, їм хтось буде надавати допомогу військову. Вони отримають, заперечую це все. Буде зараз ситуація в них дуже важка, але їм хтось дасть ресурс. Дадуть і воїнів, і зброю, все дадуть їм. Прикриваю вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам капітулювати і забрати свої війська з нашої території. Вищі сили, прошу втрутитись, закрити шляхи росіянам в Україні, щоб не було їм допомоги, щоб ніхто не надавав їм зброю, щоб всі від них відвернулись. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди з шляхів Збройних сил України на перемогу. По Верховному суду буде так і так буде. І приберіть шляхи, щоб військові російські відвели війська, щоб забрали війська свої з України. Буде так.